Сніг і сонце разом такі сліпучі, аж дивитися важко в обличчя твоє, що стоїть перед очима. Йду навпомацки, залита білою темрявою, йду по вузликах віршів, які нав'язала для тебе, по вервицях віршів, ніким більше не торканих, ніким більше не читаних, ніким більше не пережитих. Пучками пальців тягнусь до них, ловлюсь за них, відчуваючи шкірою всі їхні вигини, овали, нерівності, всі їхні невідступності. І уявляю, як солодко тримати свою долоню в твоїй, поки ти розшифровуєш ребуси вузлового письма, вичитуєш ніби з мапи шлях, що маємо пройти, долоня в долоні. Скільки бачиш попереду? Стільки ж бачу в очах твоїх одне радісне нині, одне тепле завтра. Більше не треба нічого, жодної не нашої крихти, непотрібного правила, зайвого рядка, окрім одного спільного радісного нині, одного спільного теплого завтра щодня.